Перейти до розгляду всіх питань. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, утрималось немає, проти немає. Перше питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради спецкомбінат з надання ритуальних послуг майна. Доповідає у нас Кравця немає, да? Хтось?
А ну давайте, спецкомбінат ритуальних послуг, передача.
Э, Ну, только что была комиссия Д Ж К Г, дозвольте, э, значит, це питання там обсуждалось на комісії. Значить, це майно, яке передається для облаштування алеї загиблих воєнних, соответственно, майно, лавочки, там, урни і все це майно.
Дякую.
Было закуплено, и сейчас оно передається.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утримались немає. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківський міський парк культури та відпочинку імені Шевченка майна.
Саме, дозвольте, зараз поясню. Значить, після Дня міста у нас залишились композиції, які камні там, майно, Біла церква, всі бачили, стела з... з Да, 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 да. Вот эта передача цього, цього майна, яке воно закупалось по Д Ж К Г, передача його відповідно на майно ла- парка.
Пропозиція винести і підтримати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Анатолій Васильович, два перших я доповів.
Чотири за, проти немає, утримались. Дякую. Ми вже думали, в нас новий заступник.
Ні, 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 ні.
Ні, все добре, просто так гарно орієнтується. Вибачте, ми з вами согласуємо наступний раз. <laughs>
Анатолій Васильович, третє питання, там передача в
Это моє, моє теж питання, да.
Да.
Значить, е, було закуплено відповідно до програми цивільного захисту для забезпечення матеріальними засобами найпростіших укриттів в багатоповерхових будинках. Були закуплені противогази і колективні аптечки. Зараз роздаємо по ЖЕКам для видачі і закладки в найпростіші укриття.
Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію? Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу майна з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунальних підприємств Білоцерківської міської ради. Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується передати майно комунальним підприємствам ЖЕК один шість сім. Майно це для комплектування найпростіших укриттів, а саме там ємкості для води, лавки дерев'яні, вогнегасники і так далі. Генератор також он є. Прошу підтримати. Майно, яке раніше придбавалось, воно залишилось, з тих чи інших причин не було передано.
Зараз треба передати, щоб було вкомплектовано. Прошу підтримати.
Є пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію? Чотири за, проти немає, утримались немає. Наступне питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Анатолій Кравець.
Цим проектом рішення пропонується передати вогнегасники В П п'ять одинадцять штук управлінню комунальної власності і концесії з подальшою передачею об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків, знову ж таки для найпростіших укриттів. Прошу підтримати.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утримались немає, рішення прийнято. Наступне питання про безоплатну передачу генератора з балансу комунального підприємства Білоцерківської міської ради житлово-експлуатаційної контори номер один на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради. Анатолій Кравець.
Пропонується передати генератор Хускварна вісім п'ятсот в кількості одна штука на управління комунальної власності і концесії з послідуючою передачею об'єднанню співвласників Шевченка сто три А. Знову ж таки для найпростіших укриттів.
А якщо таким складним механізмом?
Да, в нас, коли ми передаємо об'єднанням співвласників, ми то можемо зробити виключно через управління комунальної власності в, на зберігання і з правом використання. Так здається, да, Руслан?
Ще будуть запитання, зауваження? Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утримались немає. Про безоплатну передачу з балансу комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради міський центр первинної медико-санітарної допомоги номер один на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради Білоцерківська міська лікарня номер три майна. Руслан Гребенюк.
Шановні депутати, пропонується передати автомобіль «Тойота». Його в свій час місто отримало в якості гуманітарної допомоги від ЄНА. На даний час воно використовувалося центром номер один. У них така потреба відпала, а в лікарні номер три є проблеми з транспортом, тому пропозиція була управління охорони здоров'я здійснити таку передачу. Самі лікарні не, не проти такого, прохання відповідно підтримати.
Так, і ми ж їм вроді виділяли деньги на закупівлю машини.
Ну, це ж тоді говорили, що у них там в дворі стоїть ця Тойота, і ніхто її не використовує. То, напевно, через це вирішили передати, щоб не купляти новеньку. Бо було таке вже.
Та я думаю, їм лишнє не буде. Що одна, що дві, що три. <laughs> Ну, зима впереді, ми ж не знаємо, да?
Пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає. Рішення прийнято. Про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс управління комунальної власності та концесії Білоцерківської міської ради майна.
Ш- Шановні депутати, прохання підтримати таку передачу.
Руслан Гребенюк.
Це майно було в свій час закуплено департаментом житлового комунального господарства для потреб водопостачання та водовідведення в місті. Е, На даний час для того, щоб його мог- можна було використовувати, Білоцерківводі пропонується передати до складу об'єкта концесії. Ну, так ми вже таке робили, це стандартна процедура. Майже на тридцять мільйонів майна.
Це закуплене чи це те, що там по
Да, це все закуплено. Це, це купляли за бюджетні кошти, департамент е, закупив, тепер пропонується його передати до складу об'єкта концесії.
на двадцять дев'ять мільйонів, на двадцять дев'ять дев'ятсот?
Да, так, так.
Є пропозиція винести, підтримати. Анатолій Ілліч, а можна таке запитання?
Нема.
А.
Здувся.
Ні, просто що до чого я хотів би запитати. Вони ж там згідно нового законодавства через два роки тільки комунальне підприємство перестають існувати. Ми їм це передаємо, передаємо, всім передаємо. А що ми далі будемо робити? Що, назад його передаємо?
Приймати.
Приймати назад.
Назад на управління.
Ну, якщо варіант е, договір концесії не буде продовжений, відповідно, це майно буде повернуто на якесь комунальне підприємство.
Ні, з концесією.
Як воно буде називатися, чи це ка пе, чи це А Т, це вже питання там буде на той момент.
Питання не в тому. Питання в тому, що з концесією якраз тут все понятно. Почему? Тому що концесія – це довготривала оренда, в якій просто люди беруть майно, ним управляють і платять орендну плату. Це, ну, суть концесії. Ті, що ми це передаємо, передаємо, вони просто будуть ліквідовані через два роки. То якщо там майно, воно до нас вернуться, а те, що ліквідовано, вони в статутному фонді, те, що ми зараз передаємо, буде все на балансі, то ми як будемо тоді...
На управління.
Інвентаризація буде знову і назад.
Якщо це
Тобто це просто
Або треба по, да, повернути до...
стосується цієї реорганізації, якщо в двох словах, в двох словах дозволите, там по процедурі, фактично треба міст, ну, місту потрібно визначити, які підприємства залишаються, які, наприклад, там будуть ліквідовувати, чи як.
Ні, ніяк не залишиться.
До, ні, ні, вони будуть реорганізовані, але вони ж при цьому вони не втратять свою чинність. Вони буде, да, воно буде ТОВ там називатися, чи, ну, але це буде фактично те саме під, ну, підприємство, тільки з іншою організаційною прав, правовою формою.
Буде правонаступник там, чи форма власності. Буде товариство.
Але саме важливий момент тут визначитись, яке майно піде в статутний фонд, а яке піде на праві узуфрукта за ним закріплено. Ну, фактично це господарське відання. А це важливо, тому що те, що піде йому в статутний фонд, в подальшому місто вже ним фактично не буде розпоряджатися.
Ну так, воно перейде в приватну власність.
Якщо при банкрутстві, воно буде... Але ж можна закріпити просто все майно не на праві узуфрукта, і тоді воно... Це те саме господарське відання, тільки по-новому. І тоді воно не буде, якби, за борги не буде відповідати цим майном. Тому це кропітка робота, я вважаю.
Шановні колеги, яка пропозиція?
Винести, підтримати.
Поступила пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утрималось немає, рішення прийнято. Наступне питання. Про безоплатну передачу з балансу управління охорони здоров'я Білоцерківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської міської ради міський центр первинно, первинної медико-санітарної допомоги номер один нерухомого майна. Руслан Романюк.
Е, Мова йде про приміщення, яке за адресою знаходиться там же, де амбулаторія центру номер один, і там же знаходиться управління охорони здоров'я. Справа в тому, що ці приміщення зараз на балансі знаходяться управління охорони здоров'я, в них немає такої кількості людей для того, щоб їх ці приміщення фізично займати, плюс немає людей, які можуть обслуговувати. Тому там і проблеми є з комунікаціями, постійно центр номер один туди своїх людей відправляє, тому пропонується передати їх центру, хай він далі їх утримує, ремонтує. І...
Так якщо у них немає людей, то на що його заберіть його взагалі.
Ні, немає в охорони здоров'я. А в центрі є, там амбулаторія ж працююча.
Ну, що управління взагалі розігнати треба.
Там буде розширюватися амбулаторія.
Да, амбулаторія буде розширитися.
Ну, нема смислу в тому управлінні, ну яка є функція?
Управляти.
Зараз вже на сьогоднішньому етапі всі лікарні — це окремі юридичні структури.
Да.
Вони самі управляють. Ну, смисл, сидять.
Ну, звітність між усіма в одну.
Ну, я- яка?
Консолідовано. Гаразд, шановні колеги, пропозиція винести на розгляд сесії дане питання. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає, утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання про безоплатне прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської територіальної громади від громадянської організації Фундація соціальних інновацій з країни в Україну майна.
Шановні депутати, тут велика кількість майна передана. Це, наскільки мені відомо, для облаштування зеленого театру, так, в подальшому.
Е, так.
Пропонується його передати на парк імені Шевченка.
Це цільова допомога на проект «Зелений театр», Парк Шевченка через дану організацію, е, ор- Міжнародна організація з міграції, соціальний проект реалізовує.
Гра лото?
Що?
Гра лото?
Там,
Настільна гра лото.
Це те, що замовили діти.
там треба було, треба було
А.
Це ді- ді- діти виграли, і, але через нас, бо вони не можуть.
перелік писати навпаки. Спочатку дороге, а
Ну, тобто їм треба на комунальне підприємство.
бо там,
Гуманітарна допомога, вона хіба з вартістю йде?
ну, вони вартість звичайно, ми ж безоплатно приймаємо.
Це, це, не, да, це не гуманітарна допомога, це вже безпосередньо закуплено, вони закупили і нам передають.
Це ж
Ні, то покажіть.
Воно буде знаходитися на
на, на парку. А.
На парк, парк Шевченка, на комунальне підприємство.
Ну, треба буде все списати.
Лото забава.
Ну, знаю, що немає.
Шановні колеги, зауваження відсутні. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Чотири за, проти немає. Утрималось немає, рішення прийнято.
Дякую.
У мене ще є е, Питання одне, шановні колеги. Е, За дев'ять місяців наші комунальні підприємства вже здали звітність, тому е, є така пропозиція, щоб почати заслуховування в зв'язку з теж питання, що піднімав Андрій Петрович, що через два роки щось треба з ними робити, тому є пропозиція поза- вже розпочати сьогодні, заслуховувати і приймати якісь рішення, по крайній мірі провести аналіз.
Тільки за.
Якщо ви підтримаєте. Тоді нам, будь ласка, список і давайте визначимося з часом, як вам зручно. Ви подумаєте.
Можна раз, раз на тиждень.
Раз на тиждень однозначно, тільки да, десь так, щоб...
Тільки попередньо.
Ви давайте, ви просто скажіть, я підлаштуюся.
Дивіться, ну краще в понеділок, зрозуміло, у кожного початок робочого тижня, то вроді не планувати. Ну і п'ятниця те саме. Ну, в принципі, я думаю, що серед неділі десь е, ну, година третя, мабуть, буде, мабуть, ідеально, да, для всіх? Зранку.
Ну, давайте тільки конкретний день визначимо, тому що зараз все тут
Ви, визначаємося. Якщо ми готові, давайте визначатися, да, тому що це важливе питання, щоб ми тут по одному не сиділи.
Да.
Чи...
Краще зранку чи після обіду?
Ні, ну якщо зранку, то на початку дня, щоб одинадцять це таке розбивається. Народ тільки приїхав.
Ну, то давайте тоді, давайте в середу на десяту, дев'ята чи десята? Давайте середа, дев'ята година, якщо всім зручно.
Тоді, будь ласка, да, на середу.
Тобто дванадцяте листопада,
Ну, вже не на цю.
Не на цю, да, на наступну серію, середу вже і по списку там, я не знаю, якихось.
А ви дайте список голові, ви нам
а ми, да.
Да.
скинете, і ми там визначимося в черговості.
Поділимо на, щоб ми людям назначили дату.
Якраз у них буде час підготуватися.
Ви нам скинете список підприємств, ми їх погрупіруємо.
Комунальні.
Комунальних підприємств, всі, які є у нас, рахуються за міською радою.
Комунальні.
У мене все. Ще будуть запитання.
Дякую.